Якось навіть і незручно після такого таланту нам виступати, але ми маємо велике бажання виконати цей такий собі творчий гімн України. І я хочу, щоб ви підтримали і співали разом з нами. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з морів, аби він крила до днини, щоб летів на вільних крилах над вечері діброви і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов
Так, і потім я оголошую тебе.
мрію молоду.
Ну, пісенник одразу. Чи як?
І сади цвітуть для мене, як на тебе йду.
Чи тебе після Сергія?
Вітер з полонини полетів, не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я весь ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен світ.
Як зробимо? Вирішуйте. Гаразд, тоді вирішуєш, я тоді оголошую Сергія.
Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов та журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як на тебе йду. Слава Україні!